Всім привіт! В цьому відео покажу, як зробити ось такі ворота власними руками. У нас тут двохстороння зашивка профлистом, горизонтально, колір графіт. І як же виповнити такі ворота власноруч? Зараз покажу все поетапно. Вирізали частину паркану, щоб було в нас таке загородження, поки ми будемо там заливати стовпи і все інше. Замовили куб щебня та куб піску, це знадобиться нам. Оприділились шириною воріт, це у нас буде чотири метри. Викопали ямки вісімдесят на вісімдесят і метр глибиною. І з'єднали все це траншеєю сорок сантиметрів глибиною. Зварили арматурою дванадцять міліметрів, чотири прутки і з'єднали їх між собою. На наступний день після висихання бетону робимо ось такий каркас. Чотирьохметрову трубу приварюємо прямо до стовпа з двох боків. Знизу та зверху. Знизу робимо підпорочку, щоб труба була в рівні. Потім вертикальні труби, робимо зазор між воротинами та від стовпа. Всю цю справу розварюємо. Основна у нас труба двадцять на сорок, трійка товщина. Потім всередину варюємо квадратик п'ятнадцять на п'ятнадцять, товщина один і сім або два. Так у нас вийде двохстороння зашивка металом. Варити краще через сірник, тобто підставляємо сірник, зверху квадратик і буде зазорчик для гарного провару. Діагональ також не забуваємо, це дуже важливо. І з'єднуємо по центру металу ось таку перемичечку, це для того, щоб прикручувати метал. Робимо все на прихватки. Ось такий каркас повинен вийти у вас. Після того, як все проварили та поприхватували, повинен вийти ось такий каркас, його ми ґрунтуємо. Після ґрунтовки прихватили петлі і зараз будемо відчиняти наші ворота. Вирізаємо ось ці частини тут і посередині воріт. А ось і перше відкривання воріт. Як бачимо на початку відео, вони не просіли, воротини сходяться одна до одної, відкриваються, самі не закриваються, це значить, що вони стоять в рівні. Зараз дофарбуємо ці частини, які були нам недоступні. Після висихання будемо фарбувати основною фарбою, перед тим проварю петлі. Пофарбували всі видимі частини, діагональ та перемичку не фарбували, залишається в ґрунтовці. І приміряємо перший лист, як воно все буде. По тому самому принципу робимо все інше. Різав болгаркою, трошечки далі лінії різу і потім ножицями відрізав уже точно в розмір.
Так само зашиваємо і передню частину. Є один нюанс, щоб не гуркотів метал, на стики, там де буде ребро, доторкатись до діагоналі, промазуємо силіконом. Це потрібно зробити з обох сторін металу. Тоді ваші ворота не будуть гуркотіти на вітру. Користуйтесь таким гарним лайфхаком, щоб не гепало метал. Отже, і фінал нашої роботи. Вийшли отакі ворота. Також в пару до них зробили ось таку каліточку з електрозамком. В подальшому ще буде робитись паркан, але це вже трошки пізніше.